Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Seat Altea X L дві тисячі десятого року. Це у нас один і чотири бензиновий двигунчик турбовий на механічній шестиступеневій коробці передач. Автомобіль у нас з мінімальним пробігом вісімдесят чотири тисячі. Маємо парктроніки по колу, нова зимова гума, литі дисочки, задній ряд. Новесенький, гарнесенький, тому що пробігу вісімдесят чотири тисячі. У нас повний склопакет, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, автодощ також присутній. Ось так виглядає у нас приборочка, двохзонний клімат-контроль. Також у нас мультимедіа з блютузом, надійна шестиступенева механіка, зеркала з підігрівом та зі складанням, датчик тиску в шинах, парктроніки по колу, сидіння в максимально збереженому стані. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича, двадцять два Б.